Всім привіт! Я Оберемок Діана, учениця Запорізького будівельного центру. Тема мого проекту – секрети ґрунту, склад властивості та озеленення ділянок навчального закладу. Кожен учень розуміє, що навчальний заклад – це друга домівка, тому я щиро прагну зробити територію нашого навчального закладу гарною та доглянутою. Влітку тут ростуть квіти, а зараз я набираю ґрунт для свого проекту. Чому важливе озеленення на території закладу? Поліпшення якості повітря, екологічна освіта, зниження рівня шуму, покращення естетики та психологічного стану, боротьба з ерозією ґрунту, регулювання температури. Ґрунт – поверхневий родючий шар землі, від якого залежить кількість врожаю. Його розрізняють за внутрішніми характеристиками та зовнішнім виглядом. Давайте розбиратися, якою буває земля і які культури на ній краще садити. За механічним складом ґрунти бувають піщані, супіщані, глинисті, суглинні. Механічний склад. З цим параметром ґрунту пов'язані практично всі його фізичні властивості – вологоємність, водопроникність. В Україні користуються класифікацією Качинського, за основу він взяв кількість глинистих частинок. Склад можна визначити самостійно. Найлегший спосіб – мокрий, його і розглянемо. Треба чайну ложку ґрунту з ділянки, злегка змочіть його водою і спробуємо зробити кульку. В своїх зразках я виявила суглинисті та глинисті ґрунти. Суглинок. Кулька легко виходить. При сплющуванні вона не розпадається, розтріскуються лише краї. Будь-який тип ґрунту має ряд переваг і недоліків. Плюси глинистого ґрунту – багатий поживний склад, недоліки глинистого ґрунту – важкість обробки, мізерна вологопроникність. При висиханні земля стає твердою, як камінь. Щоб окультурити глинисту землю, застосовують пліскування, додавання кварцевого піску і внесення органіки. На глині добре ростуть айстри, півонії, маргаритки, лілейники, гвоздики, геліопсиси. Лілейники – це дивовижна культура, що відрізняється своєю агротехнічною пластичністю. Вони без проблем зростають на одному місці 5-10 років. Їм характерні невибагливість та розкішне цвітіння. Кореопсиси – це шикарні трав'янисті багаторічники. Цвітіння кореопсису досить тривале, як правило, починається в середині літа, а закінчується на початку осені. Манжетка звичайна чи м'яка, вона не така яскрава, але має відмінну витривалість і виконує завдання озеленення простору. На трьох ділянках у нас суглинні ґрунти. Достоїнства. Ґрунт легкий в обробці, містить велику кількість поживних елементів, відмінна повітропроникність.
Високий показник влагопроводимості, хороший провідник тепла і світла. Недоліки. Довше прогріваються, повільно вбирають воду, потрібне часте розпушування. Поліпшити суглинний ґрунт, внесення гною, вапнування гашеним вапном, внесення піску і торфу, мульчування посадок.
Кислотність ґрунту. Ще одна важлива характеристика, яку можна визначити самостійно. Вона залежить від кількості вапна у ґрунті. Чим його менше, тим кислотність вища. Для визначення кислотності треба полити жменю землі звичайним столовим оцтом. Якщо на ній з'являться бульбашки, значить реакція ґрунту лужна або нейтральна. Якщо реакції немає, ґрунт кислий.
Найпростіший спосіб визначити кислотність ґрунту – додати столовий оцет.
У мене з'явилися бульбашки, це свідчить, що реакція ґрунту лужна чи нейтральна. Кислотність ґрунту впливає на хімічні реакції, які відбуваються в ґрунті, та регулює доступність поживних речовин для рослин. На лужних ґрунтах може бути недостатньо заліза, міді, цинку та марганцю. В результаті свого проекту я зробила такі висновки. Якість ґрунту є важливим фактором для підтримки здорової екосистеми клумб навчального закладу. На території закладу виявлені глинисті та суглинисті ґрунти з лужною чи нейтральною кислотністю ґрунту. Дякую за увагу!